Всім привіт! Сьогодні я покажу вам розкладного ножика. Я його купив в Карпатах на ринку. Ну, такий гарний, прозорий, як прозорий, срібний. Такі резинові, як в Сітроена, такі значки гарні. Тепер я цього ножа вам розкладу. Ось це ножик гострий, блискучий. Ось це пилочка гостра. Ось це ножниці. Ріже папір. Так, тут ще є дві відкривачки різні. Це, певно, для пива, а це не знаю. Якийсь баню, манок. Ось це отвертка, щоб щось від, відкручувати. Ось це, щоб відчиняти е, ці вина. А це, щоб щось точити. Чуєте, який звук? Ну, я показав вам весь ножик. Думаю, на цьому можна закінчити. Став лайк і підписуйся на канал Максіміляно Vi. Пока-пока!